До чотирьох літрів на сто кілометрів – топ десять найекономніших автомобілів. Економним може бути автомобіль будь-якого класу. Експерти назвали десять найекономічніших автомобілів відповідно до європейського їздового циклу. Рейтинг складений на основі характеристик витрати палива, типу двигуна та кількості викидів в атмосферу. один. Opel Corsa один, два. Сучасні моделі марки все частіше обладнані гібридними силовими установками. На Opel Corsa один два встановлений такий агрегат потужністю ста п'ятдесяти п'яти кінських сил. Компактне авто в класу витрачає чотири літри палива на сто кілометрів. Ціна автомобіля в салоні стартує від чотирьохсот тисяч гривень. два. Ford Fiesta один нуль EcoBoost. В класі компактних автомобілів з бензиновими двигунами кращим названо Fiesta з літровою турботрійкою. Машина витрачає до чотирьох літрів палива на сто кілометрів, має сто п'ятдесят п'ять коней під капотом. Силова установка додатково обладнана гібридною системою. Коштує авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску від п'ятисот тисяч гривень. три. Peugeot двісті вісім BlueHDi сто. В класі компактних дизельних авто лідирує Peugeot двісті вісім. Модель має двигун одна ціла п'ять десятих літра потужністю ста кінських сил. Автомобіль витрачає три цілих чотири десятих літра дизеля на сотню кілометрів. Коштує машина від чотирьохсот тисяч гривень. чотири. Toyota Yaris Hybrid. Автомобіль економніший, ніж його дизельні сусіди по класу. Японська машина витрачає дві цілих дев'ять десятих літра на сто кілометрів. Такі показники досягнуті завдяки вдалому компонуванню гібридних установок. Двигун об'ємом одна ціла п'ять десятих літра має потужність сто шістнадцять кінських сил. Вартість японської моделі дві тисячі сімнадцятий рік випуску від трьохсот тисяч гривень. п'ять. Toyota Prius. Японський автомобіль С-класу має найменшу витрату палива в сегменті. На сотню кілометрів машині потрібно три цілих три десятих літри палива. Наздоганяє Prius в рейтингу економічності гібридна Corolla. Її витрати всього на нуль цілих три десятих літра більші та складають три цілих шість десятих літра на сто кілометрів. Вартість в салонах від семисот тисяч гривень, за машину з пробігом просять від ста тридцяти п'яти тисяч гривень. шість. Ford Focus один нуль EcoBoost Hybrid. Автомобіль С-класу має гібридний силовий агрегат потужністю сто п'ятдесят п'ять коней. Такий самий двигун і у компактної моделі Fiesta. Ford Focus один нуль EcoBoost Hybrid витрачає чотири цілих одну десяту літра на сто кілометрів. Майже аналогічні характеристики має Opel Astra один два Direct Injection Turbo чотири цілих три десятих літра на сто кілометрів. Коштує гібридний Ford Focus один нуль EcoBoost від п'ятсот тисяч гривень. сім. Ford Mondeo Hybrid. Найекономічнішим в D-класі обрано гібридний Ford Mondeo. Модель має сто вісімдесят сім кінських сил, на сто кілометрів пробігу витрачає чотири цілих одну десяту літра палива.
Вартість автомобіля в салонах до одного мільйона гривень, машину з пробігом можна купити за п'ятсот тисяч гривень. вісім. Peugeot п'ятсот вісім BlueHDi сто тридцять E A T вісім. Автомобіль має під капотом півторалітровий дизельний двигун потужністю в сто тридцять одну кінську силу. На сто кілометрів пробігу машина витрачає три цілих п'ять десятих літра палива, цілком прийнятна цифра для D-класу. Новий автомобіль коштує від восьмисот тисяч гривень. дев'ять. Toyota Camry Hybrid. Економічна модель бізнес-класу доступна для покупців Північної Америки та Японії. Бензинова четвірка об'ємом два цілих п'ять десятих літра та електромотор разом видають двісті вісімнадцять кінських сил. На сто кілометрів машині потрібно чотири цілих три десятих літра палива. Новий автомобіль можна придбати від дев'ятисот тисяч гривень. десять. B M W п'ятсот двадцять D. Модель визнана найекономічнішою одразу в двох категоріях – седан та універсал. Седан з дизельним двигуном, додатково обладнаний сорок вісім вольтовою силовою установкою, витрачає чотири цілих одну десяту літра на сто кілометрів. Універсал витрачає на нуль цілих дві десятих літри більше. Новий B M W п'ятсот двадцять D коштує біля одної цілої п'ятьох десятих мільйона гривень.